З року в рік державний бюджет приймається або у грудні, або у січні. В залежності від місяця його прийняття, пенсійний фонд проводить перерахунок пенсій з 1 грудня. Так, у 2013 році розмір прожиткового мінімуму склав 949 гривень. Відповідно до закону України про державний бюджет України на 2013 рік були зроблені перерахунки пенсій, які охопили майже 27 тисяч пенсійних справ та особових рахунків, і 22 тисячам пенсіонерів перерахували пенсійні виплати.
В зв'язку з неприйняттям закону про державний бюджет на 2014 рік, на сьогоднішній день ми поки що не знаємо, який у нас буде прожитковий мінімум для непрацездатних громадян, тому розміри пенсії у січні 2004 році залишилися на рівні грудня 2013 року. І відповідно, якщо буде прийнятий такий державний закон України про державний бюджет на 2014 рік, буде змінено прожитковий мінімум для непрацездатних громадян, буде проведено перерахунок пенсій і проведені доплати по такому перерахунку.
Відповідно до закону України про держбюджет, усі перерахунки будуть зроблені автоматично, масовим способом. Буде доплачена різниця між розміром прожиткового мінімуму, встановленим минулоріч, і новим. Також пенсійний фонд продовжує працювати по закону щодо реформування пенсійної системи. Жінкам подовжено термін виходу на пенсію до 60 років. Впродовж 2014-го вони можуть скористатися нагодою і призначити пенсію, але при умові, що вона не працює, має загальний трудовий стаж 30 років і їй виповнюється 55.
Якщо ці умови виконані, то жінка звертається до нас, і ми призначаємо такий розмір пенсії. І ще раз звертаю увагу на те, що такий спосіб призначення пенсії у нас буде до 1 січня 2015 року. З 2016 року у нас, знову ж таки, згідно закону про реформування пенсійної системи, розмір заробітної плати буде братися тільки з системи персоніфікованого обліку. Тобто уже з 1 січня 2016 не потрібно буде вибирати заробітну плату до 1 липня 2000 року. Нагадую про те, що на сьогоднішній день, коли людина виходить на пенсію, вона має право вибрати самий вигідний варіант заробітної плати. Тобто взяти п'ятирічну заробітну плату до липня 2000 року і з липня 2000 року то, що людина напрацювала по день звернення за призначенням пенсії. Або використати другий варіант заробітної плати, тільки взяти заробітну плату з липня 2000 року. Що буде найкраще людині, те й вона за тим варіантом буде призначено розмір пенсії.
На сьогоднішній день, незважаючи на неприйняття бюджету на 2014 рік, пенсійний фонд продовжує працювати і виплачувати пенсію у повному обсязі по датам виплати і без затримки фінансування.